Поздно, давайте що ще позаписуємо.
Нас не треба в ефір.
Ой, дівчата.
В ефір нас не треба пускати. Ні, в ефір ні.
Та таку красу треба в ефір пускати, нехай весь світ бачить. А? Отже, хлопці нам містовою хочуть платити там, може.
Завидує.
За виїзд.
Ой, Боже.
В'їзд безплатний, безкоштовний, виїзд платний. Дивіться, дівчата.
Слухайте, ви якийсь сміхунець, тоді десь на сцену. Чого ви на сцені не виступаєте?
Сміхунець, а чого ви така сміхунька на сцені зі мною?
Ні, ми серйозні стоїмо, ви до нас прийшли пирожне.
Ідемо разом, разом ідемо на сцену.
Сирожина, пирожина.
Сережа, а я Сережа ж, до речі. Сергій же швидко діє. Так, ну, я думаю, з такими двома гарнюнями ми пирожно краще зробимо.
Чекай, бо гольфа. Треба гольфа.
О, нічого просрати, головне Ламборгіні не просрати.
Буде Феррарі, буде Феррарі.
Та, гольфа треба віддати, щоб Ламборгіні прийшла. Чи ця. Аж сльозочки потекли, бачите?
Але ви не зі Львова, не львівські ви.
Я з Києва і у вас.
Я ж кажу, що у вас лице, то вас Та ми то їдьте в Бровари, буде вам щастя.
Отут дівчат довів до сльоз щастя, та?
Їдьте в Бровари.
Бровари? Та ні, я з Києва приїхав вже.
З самого Києва.
Та, з Києва, та. Скільки можна?
І примазались до львівських тут тих волонтерів.
Треба ж до Львова приїхати. До Львова, та, таких, то та, що то робити?
Бачите, волонтери львівські. Ой, донатимо.
Ну, почали і добрі справи робити, і по волонтерству, і почали будувати у Львівській області.
<clears throat> А чого ви тут? Ну молодці, молодці, то треба. А що будуєте?
Котеджі, апартаменти будуємо.
Ви будуєте? А пироженка для чого тут?
Я більш девелопер, а то знімаю корону, йду до людей, так треба ж і щось корисне зробити.
А, ну добре, добре. А пироженко то вже таке додаткове ваше.
Та, ну як Анджеліна Джолі, знаєте, вона ж зірка більш, ніж ви, ніж я, але приїхала до Львова і зняла корону, і турбується, і нам бажано кожному щось більше робити, розумієте?
Не знаю. Так? То ви з нею співпрацюєте?
З нею не співпрацюю, її написав, але поки не співпрацюємо. Але зараз у нас є такі колаборації з ким потужними хлопцями, хто контракт на 500 мільйонів зробив з Казахстану, будує сонячну електростанцію.
Угу. Угу. Угу.
От можемо з ними поспівпрацювати. І теж робимо.
Молодці.
А ви в яких сферах експерти, що робите? Експерти?
Ну, то секрет. Ми в сфері нерухомості.
Ну, скажіть, не секрет. Серйозно?
Так.
А що саме? Ну, бачите, ми будуємо. Ви продаєте чи що робите?
Так, продаю.
Продаєте?
Угу. Продаж.
Власниця агенції?
Так.
Серйозно? А як називається?
Кристинопіль.
Кристинопіль. То файно, подружимось, бачите, якусь колаборацію зробимо.
Да що мені з вами дружиться з пироженими?
Ну, щоб...
У нас біля нас з однієї сторони піцерії, з другої сторони кава є. То що мені ваше пирожене?
А, ні, щоб ми більш грошей зробили з вами. Пірожини, то ж пригостити вас.
Ви хочете зі мною <laughs> грошей заробити?
Ні, якщо ви хочете, я можу вам допомогти.
Ні, як ви маєте там якийсь з Казахстану на 500 мільйонів То мені далеко.
Та, але...
Інвесторів, я ще не дотягую до такої суми.
Ну, то я вас підтягну!
<laughs> Ні, я думаю, що з пироженими ні.
<laughs> Дивіться, є люди-турники, від кого ми маємо підтягуватись.
Турнікети, турнікети. <laughs> Ви,
І люди, кого ми маємо підтягувати знизу, як ваших співробітників.
ну, то ви внизу чіпляєтеся чи доверху?
Я до верха, а вас до верху тягну.
<laughs> Чи тягнете мене доверху? <laughs> Чи мене донизу?
Та, ні, до верху, до верху.
Чуєте, ви гуморист є.
Та, ви мудра, та, але дивіться, я вам секрет скажу.
Та ви гуморист. Та бо я прожила трошки років, ну.
Та, то ви така.
Ну, <laughs>
Перед тим, як щось продати, треба розвеселити спочатку. Чули?
ну так.
Та отак ми робимо теж і контракти.
Тут клоунів хватає, не треба їхати дорогу.
Та клоунів хватає, наш головний клоун, бачите, якийсь.
Не хватає.
От, але нам теж треба йти на сцену і про себе заявляти, і щось таке сотворяти.
Ну, я за що й кажу, що ви не на сцену маєте йти, а не тут на площадці.
І, о, то ви друга мені хто говорив вже.
Біля ще.
Ми на
Ми на
Ну, ми на
сцені.
сцені.
сцені, вітаємо, дивіться, нас вітають, вітаємо, а?
Що ти набрала до
Та?
Та де набрала?
того нашого?
Чекай.
Ні, ще є 10 хвилин, можете нас веселити.
Та, десь. О, хто вже за гроші треба, дівчата, хоч позолотити цей ручку.
То ви нам? Ні, ми на дорогу маємо, дякую, ми не беремо.
Та, ну, йош ти майош ти.
Я не беремо, на дорогу маємо. На дорогу собі ще лишили якраз.
Та, ну файно, слава Богу.
Так. Але ви не боїтеся вечорами ходити?
То добре, ну не хочете, а?
Ви не місцеві, не боїтеся вечорами ходити?
Чого бояться? Бо вовків бояться до лісу не ходити.
Ну, дивіться, а тут вовки ходять час від часу, десь якимось тими.
Та. Та. Але є такі вовчиці, є, ух, а? Тож я шукаю вовчицю, може, знаєте, як.
Я тут той співала.